Як знайти свою цільову аудиторію та робити продукт прицільно під цінності і потреби вашої ЦА? Про це мене питають на кожному прямому ефірі, тож я вирішила записати відео і пояснити свій підхід до цього питання. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ельрай, я професійна продюсерка і я працюю, власне, з клієнтами, запусками, цільовими аудиторіями, я постійно створюю якісь продукти. Тому у цьому відео я вирішила зібрати для вас дуже такі неочевидні речі, які справді допоможуть вам розібратися у питанні цільової аудиторії та створювати продукти саме під неї. Тож, якщо ви готові, то починаємо, все покроково розповім вам. Як ви знаєте, у мене є своя філософія і свій погляд на життя. І я би могла вам зараз розказувати про глибинні інтерв'ю, Jobs to be done і всякі інші personal frameworks і так далі, але без цих таких гучних слів я хочу почати саме з вас. Тому що мій підхід – це підхід зсередини назовні. І я вірю в те, що якщо ви всередині дуже зачекінені з собою, то у вас потім буде і чекін зі своєю аудиторією. Але якщо всередині ти не розумієш, що тобі робити, то і оцього якби зв'язку з аудиторією теж не відбудеться. Тому давайте почнемо з вами з того, що ми поставимо точку А і поставимо точку Б. І от продюсерське мислення, воно полягає в тому, що ти завжди мислиш від точки Б. А як я в ідеалі бачу своє майбутнє. І саме від цього ми прокладаємо шлях від точки А до точки Б, так, починаючи, можна сказати, з кінця, з фінальної точки. Тому що коли ми бачимо фінальну ціль і ми розуміємо, що наш крок зараз це не просто якийсь хаос, а це системний крок до точки Б, то в нас виходить багато енергії, у нас є реально сенс в нашому житті, так, і ми взагалі себе класно почуваємо, це відчувають завжди клієнти. Тому, перш ніж розказати вам 5 кроків по аналізу аудиторії, я хочу почати з вас і задати вам дуже-дуже важливе питання. А от якщо, наприклад, ми з вами закриємо очі і уявимо вас через 3 роки. Уявіть, що ми з вами зустрілися через, наприклад, 3 або 5 років, куди ви заглядаєте, і ви такі вже, знаєте, успішні, солідні, у вас все є, життя вдалося, все класно. І я кажу: слухай, я тебе пам'ятаю ще тоді, коли ти був в точці А. Клас, що ти зробив, що ти зараз опинився в точці Б? І ви мені розказуєте перше, друге, третє. 3 головних інсайти. Що це за інсайти? Якщо я вас зараз запитаю, що ти зробив тоді через 3 роки, так? За цей час, що ти опинився в своїй бажаній точці Б.
З якими клієнтами ти тепер працюєш в своїй точці Б? Прям сядьте і напишіть цей портрет клієнта, з яким ви хочете працювати. По цінностях, по об'єму, по масштабу, по всьому. От що це за люди і що це за клієнти? Що для вас є важливим в цих клієнтів? Далі напишіть собі, а що я даю цим клієнтам і чому вони хочуть працювати саме зі мною? Чому вони обирають мене, а я обираю їх? І останнє питання – це питання того, а де я взяв цих клієнтів, де я з ними зустрівся, познайомився тощо. Просто поставте на паузу це відео, якщо захочете, або після перегляду сядьте і напишіть відповіді на ці питання. Ви будете в шоці, наскільки це крута техніка і наскільки ви всередині прямо дуже чітко відчуваєте своє ідеальне життя в майбутньому. Це дуже круто і дуже потужно. Спробуйте, якщо захочете. Ми з вами йдемо далі, і я хочу познайомити вас з моєю теорією кіл. І раніше я розповідала цю теорію тільки для моїх студентів. У нас є курс по роботі з клієнтами, там є дуже багато моїх секретів, як я почала працювати з великими брендами, як закривати оці угоди з великими клієнтами, як себе поводити на зустрічах. І от перше, з чого починається цей курс, це з того, а як знайти своїх перших клієнтів самостійно. І тут вступає в хід теорія кіл. В чому суть? В тому, що ваше життя не обмежується тільки Інстаграмом. І ваші клієнти, ваша цільова аудиторія не обмежується тільки Інстаграмом. І зазвичай мене часто на ефірах питають люди зовнішні, які приходять на розбори, вони кажуть: а мені в Інстаграмі про це розповідати, як мені проаналізувати мою аудиторію в Інстаграмі? І часто я кажу, а які в тебе охоплення в сторіс? І людина каже, 20. Я кажу, 20 тисяч? Він каже, ні, 20 людей мене дивляться в сторіс. Я кажу, ну це, м'яко кажучи, не вся твоя цільова аудиторія. І якщо ми говоримо про великі бренди, великих клієнтів, якщо ми говоримо про твій старт, то він явно зараз не є в Інстаграмі, тому що 20 людей, ну, це недостатньо для того, щоб ти забезпечив себе тою кількістю клієнтів, яка тобі потрібна. Звичайно, ти можеш почати знімати розривні рілси і терміново почати набирати трафік, але, знаєш, насправді ефективніше почати з нетворкінгу. Я вже казала про це в відео про техніку Wi-Fi, як на кожному рівні знаходити клієнтів. Я залишу посилання в описі. Дуже важлива історія, треба подивитися, якщо ви ще не бачили. І от суть в тому, що твоя аудиторія – це не тільки твій Інстаграм, це не тільки твій Behance, це LinkedIn, де можна робити розсилки, це івенти, де ти можеш здобувати нетворкінг, це виступи, це твої друзі і так далі. І от я би попросила вас намалювати таку теорію кіл, кола, які вас оточують.
Почніть з самого найближчого кола. Тобто от ви в колі першому пишете «Я». Далі йде наступне коло, це найближче коло. Мої батьки, мої брати, сестри, дядьки, тітки, бабусі, дідусі і так далі. Далі наступне коло – це вже мої друзі, мої колеги, ті люди, яких я просто знаю. Далі йде ще дальше коло, яке, можливо, це ваші дуже давні знайомі, з якими ви не спілкуєтесь там вже рік, наприклад, але вони все одно є в вашій телефонній книзі, вони є у вас в інстаграмі, тобто це люди, які вас знають. І далі вже є супердалеке коло, це Інстаграм, Ютуб і так далі, ваш телеграм-канал тощо. Тобто це не означає, що це якісь далекі люди, це означає, що ви їх знаєте, але знаєте, ну, достатньо далеко, можна сказати, від свого ближнього кола. І у кожної людини з вашого найближчого кола є ще своє найближче коло і свої дальші кола. І виходить, що якщо ви отак напишете ваш нетворк, ви зрозумієте, що у вас є просто неймовірний актив, просто неймовірний. І він не обмежується тільки інстою. Розкажу приклад. Я з дитинства, з 7 років мріяла про телебачення. Влаштуватися на роботу на телебачення була просто моя блакитна мрія. І я задовбувала моїх батьків з 7 років до 16. 9 років я довбала їх, що я мушу бути тою, хто створює телебачення. І мої батьки, вони були трохи в шоці, аж поки до нас додому не прийшла бабусина подруга, якій вже на той час було за 70 років. І виявилось, що її невістка працює на СТБ. Я випадково це почула. Я до бабусі кажу: бабуся, мені дуже треба на телебачення, познайом мене з тою тьотєю, я дуже хочу на телебачення. І в 16 років я попадаю на стажування на СТБ в «Вікна новини». Це взагалі топ. Там сумасшедші рейтинги, сумасшедші швидкості, камери, монтажки, люди, редактори. І я в 16 років уже з журналістами знімаю перші сюжети. Без інстаграму, без івентів, без лінкедину, без нетворкінгу, без нічого. Просто через те, що в моєї бабусі була ще одна бабуся знайома, <laughs> яка мене познайомила отак через просто 3 рукостискання. І ви будете в шоці, які контакти у вас є. Розумієте? Тому, якщо хочете, просто пропишіть оцю теорію кіл, і ви зрозумієте, що у вас просто шалений нетворкінг і шалений актив є вже. І весь цей нетворкінг мусить дізнатися про те, що ви робите motion, чи ви робите запуски, чи масаж ви робите. Всі мають про це дізнатися з позитивної точки зору. І ще одна історія мого студента, який вийшов на $3000 в місяць просто завдяки оцій теорії кіл. Цей студент, він вчився в нас в академії. І коли він захотів рости в грошах, то те, що він робив, Він надсилав листи компаніям в тому місці, маленькому дуже місці, де він живе. І він прийшов до мене і каже: "Ольга, я вже місяць надсилаю ці повідомлення, але ніхто мені не відповідає". Я кажу: "Слухай, але ну, це не твоя сильна сторона. Твоя сильна сторона – це комунікації, це дружба, це ну, спілкування живе з людьми". І я кажу: "Візьми, збери всіх своїх друзів і з кожним сходи на каву і розкажи, чим ти займаєшся відеопродакшеном". І цей мій студент, він дуже комунікабельна людина, і він просто запросив там кількох своїх друзів на каву. І таким чином він запартнерився з ще одним нашим студентом, і вони почали знімати один великий проект, і це принесло йому від 2 до 3 тисяч доларів щомісяця. Розумієте, завдяки комунікабельності. І завдяки от цій теорії кіл, без інстаграму, без фейсбуку, без нічого, просто завдяки тому, що він пішов на каву. Потім він пішов, там була ще одна зйомка, і він просто пішов на неї асистентом. Але завдяки тому, що він просто комунікував, він потім став другим режисером одної дуже крутої реклами. Це означає, що теорія кіл працює. І у нас є ще одна студентка, яка з Харкова, і в неї був салон краси, в який, там, ну, який був закритий у зв'язку з ситуацією в Харкові на початку війни. Вона взагалі виїхала хто зна куди з дітьми. Ну, в неї був тільки скіл моушена, а раніше вона працювала в косметології. І що ви думаєте? Вона просто підняла свої знайомства і вийшла на перших $500 в місяць на моушені і росте далі. Топчик. І от, тому ваші кола – це ваш актив. Тепер, коли ми знаємо, що у нас є багато людей, багато аудиторії насправді, і ми розуміємо, що у нас, окрім Інстаграму, є нетворкінг, івенти, ваші друзі, є LinkedIn, є багато різних методів. Тепер наша з вами задача зрозуміти, а як ми можемо цих людей проаналізувати і запросити на інтерв'ю. 5 самих-самих крутих і самих важливих кроків, які треба пройти. Зараз буде твердий продюсерський контент з високим рівнем користі, тож погнали. Отже, крок номер 1 – це не анкета, не те, що ви біжите одразу робити глибинні інтерв'ю, нічого з цього. Перший крок – це не тоді, коли ми одразу біжимо якимись анкетами займатися, інтерв'ю проводити. Нічого з цього. Keep calm. Перший наш крок – це гіпотеза. Наша задача – це зрозуміти, а хто той наш клієнт, з яким ми хочемо працювати, які його цінності, що це за людина, скільки їй років, куди вона ходить. І от прямо не тільки так от жінки 25-45 платоспроможного віку, не про це йдеться. А ми прямо конкретно беремо, називаємо цю людину і прямо детально знаємо, куди вона ходить, чим вона займається, чому їй потрібен цей продукт, а в яких умовах вона купує цей продукт, чи є в неї діти, чи є в неї чоловік, який в неї рівень доходу. Ми все знаємо про цю нашу ідеальну клієнтку. І наша задача зрозуміти, а при яких умовах ми взагалі можемо з нею познайомитись і Поспілкуватися, щоб вона потрапила взагалі в нашу анкету або просто провести з нею інтерв'ю. І тут я хочу теж трошечки розширити наше з вами розуміння про дослідження аудиторії. Часто ти можеш просто зустріти на івенті цю людину, навіть якщо вона спікер, підійти до спікера і поговорити з ним, задавши там 5-10 ключових питань, запросити на каву, тому що завжди є перерви, завжди є момент, коли до спікера можна підійти і просто на рівних з ним поспілкуватися. Я вам кажу це як діючий спікер, і я ніколи не проти, якщо ви підійдете, і якщо я не поспішаю зараз, я завжди приділю вам увагу. І більшість толкових спікерів, вони саме такі, бо вони розуміють, що це match зі своїми людьми, це важливо. Тобто це не завжди треба анкетування, там сверхглибинне інтерв'ю, щось неймовірне. Часом вам просто достатньо задати 5 питань. Отже, на першому етапі ми визначили з вами, хто наша людина, з якою ми хочемо поспілкуватися. Розуміємо, що нам їх треба хоча б 10, краще 20, і чим більше, тим краще. І ми нікуди не спішимо, ми просто маємо от наші питання по глибинному інтерв'ю, і ми запрошуємо людей на глибинні інтерв'ю, і ведемо потім записи і виносимо відповіді в певну табличку. Я зараз про це розкажу. І от ми сформували гіпотези, хто ця людина і де вона може бути. Що ми робимо з вами далі? На другому кроці наша задача підготуватися до інтерв'ю. Ми задаємо питання зазвичай про попередній досвід клієнта і розуміємо, що коли ми задаємо питання про майбутнє, то частіше за все люди фантазують на предмет свого майбутнього, і вони вам частіше за все не скажуть правду про те, як вони бачать своє майбутнє. Просто це дуже таке сенситив питання. Тому що ми робимо? Ми задаємо питання про минулий досвід клієнтів. Наприклад, спочатку ми знайомимося, ми говоримо, розкажіть трошки про себе, там, з якими питаннями зазвичай ви стикаєтесь, коли ви, наприклад, хочете замовити ролик, а яка зараз ситуація в компанії, яка точка А стосовно реклами, а яку точку Б ви хочете, і це просто ми розмовляємо, так? А потім починається реальне інтерв'ю, коли ми запитуємо людину, а при яких умовах раніше от ви замовляли продакшн, тобто що вам конкретно було важливо і цікаво, так? Тобто ми вже задаємо конкретне питання про минулий досвід. Що вас, наприклад, стримувало і не давало вам замовити там той самий рекламний ролик, так? Підставляйте якийсь ваш продукт. Ви також обов'язково включаєте питання про цінності людини і що їй важливо у вашому продукті. Розумієте, от, наприклад, коли я спілкуюся з моїми студентами по «Я відкриття», то завжди абсолютно ми розуміємо, що це люди, для яких важлива самореалізація, для них важливо створювати свої продукти, змінювати світ на краще і так далі. І вже на другому, третьому етапі їм важливі гроші. Це також важливо, звичайно, але ми розуміємо, що в нас є контакт по цінностях, І я прекрасно розумію мою аудиторію, що вони розуміють, що гроші і так будуть 100%, але для них важливо, ну, match по цінностях. І я розумію, що якщо я буду отак от гроші на перший етап, це буде навпаки для них, їх це буде відштовхувати, бо це, ну, зі здоровим глуздом аудиторія, яка розуміє, що, ну, гроші і так є, коли ти займаєшся своєю справою. Тобто ми задаємо клієнту питання стосовно його customer journey, так? Чому ви взагалі вибираєте цей продукт? Які у вас емоції виникають там на першому етапі, коли там ви спілкуєтесь з менеджером? А що для вас важливо, так, на виявлення цінностей питання? Що для вас є важливим і пріоритетним в продукті? І часто ви можете почути взагалі таке, що ви ніколи б в житті не очікували. І ви говорите, от як для вас виглядав би ідеальний продукт у цій ніші? А за що ви готові були би заплатити вдвічі більше, наприклад, або втричі більше? А який ідеальний результат ви хотіли би отримати? Це вже питання про майбутнє, воно може бути трошки таке, знаєте, фантастичне, але воно все одно важливе. При яких умовах ви б порекомендували нас своїм друзям або колегам і так далі. Тобто ви задаєте питання вашій аудиторії. Ви записуєте ці відповіді, старайтесь максимально розкривати людину під час інтерв'ю і задавати питання, більше слухати і менше, власне, розповідати. І третій крок – це коли ви проводите глибинне інтерв'ю, так, ваша задача – це розкрити людину, отримати відповіді на ті питання, які ви вже підготували, і записати цю розмову. Я не рекомендую записувати в процесі, коли людина говорить, ти одразу, ну, щось там <laughs> б'єш по клавіатурі, це не дуже і не для неї, і не для тебе, тому що це має бути розмова, як інтерв'ю. Таким чином і ти зможеш отримати якомога більше інформації про те, що мотивує людину купити, чому вона вибирає саме цей продукт, за якими параметрами, як вона бачить своє життя в майбутньому, як вона бачить вирішення своєї проблеми. Це все дуже, дуже і дуже важливо вам розуміти. І тепер наступний етап – це систематизація всіх тих даних, які ви отримали. Ви просто берете і виписуєте дані по відповідях. Ви пишете ім'я людини, вік, її статус в компанії, так, і ви далі прокладаєте, які відповіді вона вам надавала. Так? І ви також можете потім проводити якісь паралелі і розуміти ваших клієнтів більш глибоко. Ви зрозумієте його customer journey, цей шлях клієнта, і зрозумієте, по яких параметрах він вибирає продукт і що для нього важливо в процесі, що має бути в продукті, щоб він порекомендував своїм друзям. Далі останній крок обов'язковий, про який люди часто забувають, от реально з мого продюсерського досвіду, знаєте, що відбувається? Людина така: я хочу проаналізувати свою аудиторію. Вони такі видають анкету, навіть зідзвонюються з кількома людьми і просто забувають про це. От це просто тотальна помилка.
яку не можна допускати. От все, що ви зробили, ви систематизували і тут же маєте написати план впровадження змін у ваш продукт або у ваше життя. І знаєте, насправді дуже важливо не просто видати анкету, не просто поспілкуватися з людьми, а от прям піти на каву. Оце було б ідеально. Розкажу вам уже на завершення такий приклад з мого життя. Коли я починала продакшн, для мене було дуже важливо залучати клієнтів і мати постійних клієнтів. Тобто це була моя ціль – зробити так, щоб у нас були постійні клієнти, з якими ми систематично працюємо з року в рік. І що ми зробили? Одного разу я запросила мою клієнтку на каву. Тобто ми спускались з офісу, і там була кав'ярня, я кажу: слухайте, давайте зайдемо на каву. Вона каже: добре, давайте. Я її спитала, а чому ви вибрали саме нашу компанію? І вона просто отак мені говорить, перше, що приходить в голову, вона каже, бо у вас сайт красивий. І я кажу: добре, дякую, мене це влаштовує. Ми починаємо розмовляти, і з'ясовується, що до того, як клієнтка потрапила на сайт, вона дивилася мої виступи, вона ходила по моєму Фейсбуку, вона вже наводила якісь справки, і вона вже копала. І виявляється, що вона би замовила і так, навіть взагалі, якщо би не було сайту. Розумієте? Це можна з'ясувати, якщо ти з людиною спілкуєшся тет-а-тет. Ти можеш відчути, ти можеш побачити, ти можеш відчути цю невербаліку, ти можеш глибше копнути. І оці зустрічі, так, нехай онлайн або офлайн, особливо офлайн, так, коли ти можеш прям, можна сказати, близько відчути свого клієнта, це прямо супер-супер важливо, і ти можеш там отримати реальну інформацію. І в нас був ще такий випадок, коли моя студентка з «Я відкриття» потрапила на сніданок, і там було завдання таке на знайомство і на створення там певних речей. Не буду палити, що в нас на сніданках відбувається. І вона там знайшла собі клієнтку. Не тому, що вона її там прям шукала, а просто вони розговорилися і з'ясувалося, що це ідеальний метч, так, і вони працюють далі. Тому ком'юніті, живе спілкування, можливість прямо побути разом тривалий час і оце глибинне інтерв'ю, щоб справді відбулося не для галочки, а по-справжньому, оце реально дуже-дуже топовий досвід. І 20 таких глибинних інтерв'ю дадуть вам настільки фантастичні результати, що, впровадивши це в життя, ви будете справді в шоці від того, наскільки сильно покращився ваш продукт. І також не забувайте про людей, які не задоволені продуктом. Це стандартна історія, і в усіх бізнесах, навіть самих ідеальних і самих перфектних, завжди є люди, які чимось незадоволені, і це нормально. Але їх не можна ігнорувати, їх треба прям витягати одразу. Ти незадоволений, окей, йди сюди. Прям сідати з ними і виписувати все, чим вони незадоволені, відділяти емоції і якісь просто незрозумілі очікування від реальних фактів, і ці факти виправляти.
Не прямо зараз, не сьогодні, але обов'язково виправляти протягом якогось часу. Якщо ви хочете збудувати справді сильний продукт, який тривалий час на ринку, який постійно користується попитом, то єдиний шлях – це постійно аналізувати аудиторію, аналізувати їх цінності, їх потреби і що їм не подобається в вашому продукті, покращувати, вносити оці цикли безперервного покращення. Тоді ваш продукт має шанси стати найкращим, самим сильним і самим відомим, самим прекрасним продуктом на ринку. Я вам цього дуже щиро бажаю. Зустрічайтеся з вашою аудиторією, аналізуйте, використовуйте цих 5 кроків і бажаю вам рясних, рясних, рясних успіхів. Ну а з вами була я, Ольга Ельрай. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поділіться ним з друзями, пошерте його в інстаграмі, нехай воно розлетиться і кожен експерт буде знати, як проаналізувати свою аудиторію. Я залишу вам також посилання на анкету, як можна аналізувати свою аудиторію в Телеграмі, в закріплених повідомленнях. Ви можете переходити, скачувати її собі і по ній робити, якщо ви хочете щось поправити потім під свій продукт. І якщо вам було корисно, будь ласка, поставте пальчики вгору, поділіться цим відео, нехай цей YouTube канал зростає, бо я дуже-дуже хочу, щоб максимальна кількість українців вони мали цей твердий контент і могли розвивати свій бізнес, свій проект. Це дуже важливо зараз. Дякую, що ви є. Дуже сильно вас люблю, обіймаю і до зустрічі в наступних відео. Па-па!